Вітаю, друзі та гості мого каналу! Сподіваюсь, що таке словосполучення, як тістопластика, ви чуєте не вперше. Якщо добре прислухатись до нього, то чітко звучать такі два слова, як тісто і пластика, тобто пластичне тісто, з якого можна робити абсолютно все. Хоча ні, таки не все. Єдина заборона є – це неможливість його споживання. На сьогоднішній день це дуже популярна техніка, яку залюбки використовують в роботі з дітьми абсолютно різного віку. Щось схоже на ліплення, але робота відбувається не з пластиліном, а з живим матеріалом. Адже тісто – це такий собі організм чи матеріал, навіть не знаю, як його назвати правильно, який теж може вбирати емоції, як позитивні, так і негативні, і відповідно передавати їх в готові вироби. Я теж спробувала опанувати разом зі своїми вихованцями цю, здавалося б, на перший погляд, просту техніку. Але у будь-якій справі є свої нюанси. Без них не обійшлося і в мене. По-перше, це вміння правильно замісити тісто. Тісто ж не просте, воно солоне, тому й сіль потрібна також непроста, а дрібного помолу. Саме від якості солоного тіста буде залежати зовнішній вигляд виробу після його висихання. Адже недотримання рецепту замісу для такого тіста призведе до появи тріщин на поверхні. Це, мабуть, найголовніший нюанс, який в першу чергу повинні врахувати початківці. І коли ми з дітьми опанували техніку замішування такого тіста солоного, тоді вже й почали творити.
Спочатку були квіти з великими пелюстками та листям, потім об'ємні троянди. Згодом вирішили спробувати свої сили у виготовленні пласких фігурок, спочатку звірів і птахів. Потім ускладнили собі задачу тим, що спробували виготовити не пласкі фігури, а об'ємні. Зрештою, можна сказати, що всі наші починання були вдалими. Головне не боятися пробувати робити щось нове і ніколи не зупинятися тоді, коли постають певні труднощі на вашому шляху. Це головний секрет успіху. Сподіваюсь, що ви теж надихнетеся і спробуєте щось виготовити своїми руками з солоного тіста. А можливо, ви вже з ним знайомі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Там багато цікавого.